Рейсу у вантажний порт Дахнівка бути. Нагадаю, тиждень тому виконком скасував заїзд 14-го маршруту в Дахнівку. У відповідь на це тамтешні жителі погрожували перекриттям вулиць. Компроміс із перевізником шукав міський голова. У вечірні та ранкові години пік 14-та маршрутка має курсувати за звичним графіком. Натомість у денні години, коли пасажиропотік незначний, рухатиметься через раз. Інтервал становитиме не більше 20 хвилин. Такою є пропозиція міського голови.
Один маршрут, один автобус заїжджає в центр села, забирає там і рухається в місто. Другий, наступний, скажімо, автобус заїжджає на Канівську до п'ятиповерхівок, забирає пасажирів там і рухається туди. Піковий час, коли люди їдуть з роботи, так само буде об'їжджати по існуючому маршруту. Така от пропозиція, вона зменшує собівартість перевезень.
Натомість дахнівчан тимчасово возитиме 31-ша маршрутка. Сьогодні члени виконкому подовжили її рейс. Автобус тепер заїжджатиме ще й у Дахнівку, а не розвертатиметься біля санаторію «Україна», як було раніше. Нагадаю, перевізник Петро Копієвський, який обслуговує 14-й маршрут, відмовився возити пасажирів до самої Дахнівки. Все пояснює через збиткові тарифи. У мерії йти йому на поступки не хочуть, натомість дають 20 днів, мовляв, щоб підприємець одумався. Інакше погрожують розірвати із ним угоду.
Заробіток за день і фінансовий збиток.
Ну то не завчора, коли люди не...
Як можна їздити, люди добрі? Ну,
Що він маніпулює людьми, він порушує тендер взагалі, він відмінив маршрути, він знущається над людьми, над стариками, над усіма.
Ми як отшельники якісь, отам, серед лісу.